Поговоримо із Мариною Лях, вона менеджерка проєкту благодійного фонду «Право на захист», а проєкт називається «Підтримка економічної участі вразливих груп, включно з В П О в Україні», і у них давні зв'язки із Міністерством реінтеграції, як би воно не називалося в попередні часи, і великий досвід якраз із допомоги в працевлаштуванні людей, зірваних з місця війною, яка в Україні точиться ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую, пані Марино, що ви зараз з нами. То яке ваше трактування оцього заклику пані Верещук?
Да, дійсно ми вважаємо, доброго дня, дійсно ми вважаємо, що це дуже потрібно наразі внутрішньо переміщеним а, а, людям зараз знайти роботу, бо дійсно робота, вона допоможе пережити ту втрату, ті події, які трапились в нашій країні з початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого. І е, наразі благодійний фонд е, «Право на захист» саме е, розвиває напрямок – це покращення економічної сталості вразливих верств населення. Це є і звичайні люди, які опинились в складних життєвих обставинах і втратили роботу. І також є і ФОПи або самозайняті, або навіть мікробізнес, який також опинився дуже в незручній ситуації. І наразі наша місія – це покращити економічну включеність, сталість цих верств населення стосовно психологічної допомоги, набуття таких м'яких скілів та софт-скілів, які дійсно можуть допомогти людині, яка виїхала з постійного місця проживання, яка втратила роботу або якийсь там підробіток, знову знайти себе і знайти роботу для себе.
Пані Марино, soft skills – це порівняно новий термін, будь ласка, поясніть нам його.
Це м'які нави, це м'які навички, яка людина впродовж свого життя постійно оновлює або отримує, якщо не отримувала, ну, спочатку, да, отримання своєї повної базової освіти. Тобто, ну, якщо е, приклад, то це був бухгалтер, який працював на якомусь підприємстві, та, Наразі він переїхав і, можливо, йому треба якісь програми, нові програми освоїти. Оце ми називаємо м'якими навиками.
Угу.
Тобто база повинна бути у людини, а вже якісь такі е, скіли вона отримує в процесі свого життя, перепрофлю, перепрофілювання. Ось ми про це саме і кажемо.
От я все життя набуваю нових навичок і не підозрював до певного часу, що це скіли якісь.
Тобто, <laughs> так, так.
А пані Марино, нагадаю, наша співрозмовниця – це менеджерка проєкту благодійного фонду «Право на захист» Марина Лях, і ми ведемо мову, зокрема, про проєкт «Підтримка економічної участі вразливих груп, включно з В П О в Україні». А наскільки повномасштабна навала змінила вашу роботу? Я знаю, що у вас великий досвід є, ну, і у вас, і у вашого фонду «Право на захист» у цій галузі, але ж умови були суттєво інші, і зараз ваша робота ускладнилася.
Так, дійсно, починаючи цей проєкт у двадцятому році, ми його впроваджували в Азовському регіоні. Це були дві області, Донецька підконтрольна Україні і Запорізька, населені пункти Маріуполь, Мангуш, Бердянськ, Приморськ, Мелітополь і Токмак. У нас був набір учасників, це В П О, багатодітні родини і люди з інвалідністю. Ось, і ми їх та набирали, у нас було навчання, це фінансова грамотність, цифрова грамотність, самозайнятість і освіта впродовж життя. Це саме про що ми з вами і казали, це м'які навики. Ось. І це були такі групи, сформовані групи, навчання було, яке складалося з п'яти, чотирьох і трьох модулів. Але да, наразі, коли відбулося в нашій країні така подія не дуже добра, ось ми дуже поміняли формат свій. Тобто ми зараз наразі консультуємо людей, не прив'язуючись к територіям, тобто, можна так сказати, мешканців повністю всієї України, а не тільки того регіону, де ми починали працювати.
Угу.
Це починаючи від резюме, мотиваційного листа і навіть профорієнтації. Тобто люди, коли переїхали, вони дійсно десь втратили навіть частинку себе. Їм дуже важко зрозуміти, хто вони, що вони, навіть ті люди, які мають базову освіту і мали якусь роботу. І наша задача наразі – це активувати внутрішній ресурс, допомогти людині, людині а, можливо, отримати якісь, да, знов-таки повернусь ці м'які скіли, бо специфіка регіонів, вона дуже відрізняється. І наразі людині, щоб бути а, дійсно цікавими на цьому ринку праці, треба а, отримувати нові знання.
Тут наш постійний слухач Олег Фургалюк на Viber номер нуль шість сім шість сім чотири нуль чотири сім шість. Він таке запитання ставить, воно, звісно, не до вас, пані Маріна, але воно більше таке засадниче і до нас усіх. Чому біженці за кордоном мають більше права допомоги, ніж наші люди, яким надали статус В П О? І далі він пише, люди втратили все. Ну, від...
Ну, ви знаєте, тут я вже, ну, спробую відповісти на це питання.
Так.
Насправді в Україні також допомагають е, вимушено переміщеним особам, да? Ну, можливо, е, знаєте, ну, я також е, переселенка, да, е, до чотирнадцятого року проживала у Донецьку, зараз до двадцять четвертого лютого проживала в Мелітополі.
Mm.
І хочу сказати, що дійсно, коли людина втрачає, то вона інколи, ну, можливо, я зараз грубо скажу, не розуміє, наскільки їй допомагають, але ж ці, цієї допомоги вона не порівнюється з тою втратою, яка людина дійсно втратила.
Ну і крім того, ми маємо пам'ятати, що ресурси у багатьох країн інших, вони більші, навіть для не своїх громадян. І крім того, в тих країнах зараз не триває війна. Та, ну, зауважує, звісно, пан Фургалюк, що статус біженця і В П О не одне і те ж, це абсолютно не одне і те ж, ми це добре знаємо, пані Марина знає зі свого власного досвіду, ми знаємо на Громадському радіо, тому що ми постійно на цю тему робимо матеріали. І все ж таки, якщо є заклик активніше шукати роботу, то він звернений не лише до тих, хто допомагає, як оце фонд «Право на захист», а й до тих, кому допомагають. Наскільки люди з числа внутрішньо переміщених, які шукають роботу, здатні об'єднати зусилля для того, щоб одні одних навчати, допомагати і так далі.
От ми зараз над цим і працюємо стосовно того, щоб створювати такі хаби, де дійсно переселенці будуть отримувати знання, навики, консультування і також, можливо, зможуть інтегруватися в ті громади, в яких вони саме наразі проживають.
Люди із Приазов'я, ви з ними говорили, ви з ними працюєте, працювали, зараз працюєте з багатьма і іншими, звичайно. Наскільки мешканці Приморського регіону готові до життя в регіонах, де морем, перепрошую, не пахне?
А насправді, тимчасово вони погоджуються саме мешкати там, де не пахне морем, але ж люди дуже вірять в те, що вони повернуться додому.
Пані Марино, із власного досвіду, і е, я от часто кажу, що важливо не лише вміти надати допомогу, а вміти прийняти допомогу, та не бентежитись, не соромитись, розуміти, що коли ти приймаєш допомогу, це збільшує твої сили, щоб ти, в свою чергу, комусь допоміг, допомогла. От у вас такі історії є, якими ви можете поділитися зі мною і нашими слухачками і слухачами?
Так, дійсно, у нас є такі е, історії успіху, де ми дійсно допомогли людям з працевлаштуванням, е, і наразі люди працюють, е, працюють і навіть е, краще переживають е, ті події, які наразі відбуваються в нашій країні.
Ну так розкажіть.
Тобто,
Ну, одну таку історію розкажіть.
ну, я не маю права е, прізвища е, цієї людини казати, але ж а,
Ні, прізвище не цікавить. Цікавить обставини і характер і так далі.
ну, людина до нас звернулася, щоб допомогти їй скласти резюме.
Угу.
А коли кар'єрна консультантка виявила, що там не тільки резюме, а там треба трохи людині допомогти з психологічної сторони, і дійсно людина отримала декілька консультацій, пройшла а, ряд вебінарів саме по працевлаштуванню, змогла написати таке доцільне і доречне резюме своєї посаді, на яку вона претендувала, і пройти співбесіду, конкурс. А, ну, це все в комплексі десь пів, півтора місяця вона була у супроводі, але ж у людини вийшло. Тобто все, знаєте, можна зробити, якщо це комплексний підхід. І наразі право на захист саме працює в тому напрямку, щоб надавати людям, які опинились в складних життєвих обставинах, комплексну допомогу. Тобто людина звернулася за якоюсь гуманітарною допомогою, ну, скажімо, да, продуктовим набором, або за набором битової хімії, або навіть там одяг, бо люди дійсно в чому були, в тому і виїжджали.
І тоді вже наші соціальні працівники виявляють потребу і можливості людини навчатись, консультуватись і отримувати роботу. Не так, щоб, знаєте, людина зразу прийшла і сказала, мені потрібна робота, ну це дуже мало насправді.
Угу.
Або хтось приходить за допомогою, або хтось, ну, за гуманітарною допомогою, або хтось приходить навчатись.
Ну,
Ну, це як у нас перший, перша частина проєкту була, що ми саме навчали, а потім вже працевлаштовували. Ну, короткострокові були курси у нас невеличкі.
ну, чудовий приклад навели, коли людина навіть не очікує, що вона може отримати, по суті, більше, ніж їй видається зараз потрібно. Дякую, пані Марино. І останнє, напевно, запитання в цій розмові про форму, в якій ви співпрацюєте з Міністерством реінтеграції, якщо співпрацюєте.
Взагалі фонд працює в даному напрямку працевлаштування і покращення економічної сталості. Ми ще не співпрацюємо, але ми ведемо наразі роботу, щоб почати співпрацювати, бо дійсно ми розуміємо, що наразі це дуже важливі кроки, які ми робимо, і вони дуже потрібні нашій державі і нашим громадянам, які опинились в такій ситуації. Тобто гуманітарна допомога – це добре, але це, ну, до трьох місяців, так скажемо. Саме ті категорії, які не вразливі, ну, тобто, якщо це не літня людина, да, якщо це людина не з дуже тяжкою там інвалідністю. І наша задача зараз в синергії з, з іншими міжнародними, навіть місцевими гуманітарними організаціями, зробити такий крок і прорив, щоб за півроку ми дійсно почали комплексно надавати людині допомогу. Спочатку хай це буде житло, їжа, битова хімія, а на перспективу це повинно бути працевлаштування або відновлення якоїсь самозайнятості, або свого бізнесу.
Дуже дякую. Нашою співрозмовницею в інформаційному маратоні Громадського радіо була Марина Лях, вона менеджерка проєкту «Підтримка економічної участі вразливих груп, включно з В П О в Україні», а проєкт цей здійснює благодійний фонд «Право на захист».